Цей транспортний засіб, а називається він SHERP, був спеціально розроблений для П Д М Ш як медичний SHERP. Чим унікальний є цей транспортний засіб? Тим, що він не, не просто вездехід амфібія, а він медичний вездехід е, амфібія. Спеціально для е, П Д М Ш його е, обладнали е, унікальними ношами, підйомником. І там є абсолютно вся апаратура, яка би могла може підтримувати е, пораненого е, при транспортуванні. Як відбувається процес е, евакуації пораненого? Саме зараз ви бачите е, ноші, які були розроблені під е, цей SHERP. До цього вони шерпи не були взагалі м, медичними. І ви бачите, наскільки високий транспортний засіб. Медикам було б дуже важко його піднімати. Для цього спеціальною лебідкою були розроблені ці ноші. Що всередині шерпа? Справа від мене знаходяться ноші, на якому лежить пацієнт. Але крім цього, е, ми можемо також транспортувати сидячих пацієнтів на цих кріслах, які обладнані е, рем- ременями фіксації, тому що е, ми передбачаємо, що SHERP буде рухатись е, по е, непрохідних дорогах, щоб ніхто не випав, і крісла для е, медика. Попереду е, ми можемо також посадити ще одного медика і водій. Головний медичний апарат е, всередині – це МУВС, який нам надали наші друзі канадці. Мультифункціональний апарат жит- життєзабезпечення, який об'єднує в себе багато іншої апаратури. Це кисневий концентратор, який працює без кисневих балонів, що є дуже важливо в небезпечних зонах. Апарат Ш В Л, абсолютно повноцінний монітор пацієнта і е, аспіратор. Це нагрівач інфузій, тому що ми для пацієнтів маємо переливати теплі розчини і теплу кров. Обов'язково є у нас е, інфузомат, травморюкзак. Ми ніколи не знаємо, що нас очікує і в дорозі, і коли ми приїжджаємо до пацієнта, щоб ми могли надати першу допомогу. У нас є вакуумний матрас для травмованого пацієнта, є чудові полички, які фіксуються, з яких нічого не повипадає, ларингоскопи для анестезіолога, глюкометр, мішок амбу, тонометр, дефібрилятор, органайзер, в якому всі розхідники, що можуть пон- знадобитися для медиків, дихальна система, айджельки, трубки для анестезіолога, перев'язувальний матеріал, е, сертифіковані турнікетики, е, кровоспинні бандажі з тиснучим елементом, бінти для тампонади ран, системи, шприци, декомпресійні голки, внутрішньокістковий доступ. В цих органайзерах ми бачимо е, манжету для вимірювання тиску е, пацієнта, е, електроди для накладання е, кардіограми.
Як бачите, а, з- здається, що це дуже складний е, транспортний засіб, але з іншого боку, сюди дуже легко потрапити. Е, У нас висуваються тут сходинки, по яким водій і ще один пасажир або медик може потрапити всередину. Е, Транспортний засіб доволі простий в керуванні, е, і наш водій продемонструє вам, е, як він їздить.
Пристібніть ремні. Виходимо під воду. Опля! Вода трошки мокра, але у вас все гаразд. О, подивись на екрані.